В ці дні інтер'єр відреставрованого головного залізничного вокзалу міста набуває рис справжньої завершеності і досконалості. Останні штрихи мають лише підкреслити вишуканість форм та респектабельність нового приміщення, його сучасний дизайн та інформаційне забезпечення. Здається, тут передбачені всі необхідні зручності для пасажирів. Докорінно поліпшиться їх інформаційно-довідкове обслуговування. Невпізнано змінився і загальний вигляд вокзального комплексу. На перонах з'явилися сучасні опори контактної мережі для електропоїздів, нові платформи, до послуг пасажирів мережа торговельних закладів, зручні підземні переходи, комфортабельний зал очікування. Єдине, чого не вистачає поки що новому вокзалу, так це звичної метушні сотень перехожих людей, для кого, власне, і зроблено всі ці, без перебільшення, грандіозні переміни. Після двох поспіль перенесень офіційної дати відкриття нового вокзалу будівельники, зайняті на його реконструкції, намагаються не відволікатися від роботи і про остаточну дату відкриття вокзалу намагаються не говорити. Зате вже сьогодні тут можна зустріти десятки перехожих, які з цікавістю заглядають у вікна і скляні двері новобудови, аби зазирнути всередину приміщення і самому побачити, що ж тут змінилося. Вони не приховують свого задоволення від побаченого і з вдячністю відгукуються про роботу будівельників і залізничників.
Вокзал досить гарний. Це є, як сказати, напевно, скарбниця України буде Ковель через пару років, якщо держава подбає, звичайно.
Враження дуже добрі. Того зараз як підвісило вже контактний дріт, то Ковель вже виглядає цивілізованим якимось містом. Так як, ну, до Києва ще далеко, але ж набагато краще, ніж було раніше. Я Ковель знаю 48 рік, і Ковель знаю тут теперішній. Я тут виріс в Ковелі. Тепер зовсім інша справа. І удобно буде, і гучномовці, і освітлення не таке, як раніше було. Я думаю, що люди будуть задоволені. Аби скоріше тільки туди вселитися, щоб отак не киснути під дощем.